Ну, а ось зараз, я думаю, якраз настав час спробувати провести тестову випайку. Побачимо, що з цього вийде. Значить, як уже говорили раніше, вмикаємо нашу станцію. Регулятор запрацював. Термопара стоїть. Так, оп, оп, оп. Термопара на платі. Флюсик нанесений. І рахуємо секунди. Ну, зараз фактично так. Початковий нагрів іде, скажімо так, стабільно повільно, да? І відображається як градус в секунду. Оп. Плата, яку я випаюю, являється тестовою. Мені її не жаль. Геть зовсім. Ось не в ту сторону. Кнопочка, яка вмикає третю лампу. Я навіть не ставив, я перепрошую, вже дуже пізній вечір і я втомлений. Я не ставив навіть на фторопласт, просто дев'яносто чотири сто градусів, вмикаємо верхній нагрівач. Флюсик бачимо, що сто одинадцять градусів. Флюсик працює.
Ось те, що я казав про інертність станції. В минулому відео я казав, що сто тридцять п'ять градусів, поки ось сто двадцять виставлено, а він от сто тридцять тримає. І ось бачите, яким чином. Вмикнувся, вимкнувся, вмикнувся, вимкнувся. Ну, тут там забиті всередині настройки. І от він так в межах ста тридцяти п'яти градусів тримає. Далі відпрацьовує верхній нагрівач. Блін, постійно яркость на телефоні тікає. Доволі велика інертність, але, але, якщо згадувати, давайте, поки у нас процес іде, в мене, в принципі, є хвилька, тільки не знаю, наскільки це мені буде зручно одночасно робити. Тобто у нас зараз уже, бачите, температура пішла вгору, ця температура вже не та, яка тримається нижнім підігрівом, плата вже нагріта, це вже верхній нагрівач зараз нагріває термопару, і у нас ось тридцять два тридцять три градуси пішла температура вверх. Про що я хотів сказати? Зараз бистренько на колінці намалюю, поки сто тридцять чотири, до ста вісімдесяти нам, нам ще далеко. А, так, де моя ручка? Оп! Я ось тут малював, хто дивився минуле відео, обзор на станцію, е, малював графік, і там, коли оцей пі сі чотириста десять е, вводяться настройки, так, там все е, подробно розписується. Тобто время, за яке там піднімається температура, там один градус в секунду, так, а от температурні режими, там, допустимо, перший там п'ятдесят градусів, так, я пишу, але не знімаю. Е, перший п'ятдесят градусів, е, час, за який це все відбувається, там, допустимо, п'ятдесят секунд, тому що п'ятдесят градусів, але ми розуміємо, що у нас температура там навколишнього середовища, температура в кімнаті, в майстерні вже двадцять градусів, тобто близько тридцяти секунд набирає. Потім він ще це все діло тримає тридцять секунд. Потім ми досягаємо наступної точки, там точка кипіння флюсу, там сто двадцять градусів, так? Це теж якийсь час, там від п'ятдесяти до ста двадцяти, ну нескладна математика, так, сто десять секунд. Тобто по графіку воно, ну, трішки може не так відображено, мала б бути там лінія похила, але я ж казав уже, я не професор. Так, сто сорок вісім градусів, сто п'ятдесят. Процес іде, флюсик кипить, все нормально, все хорошо. Далі. Далі у нас знову таки деякий там час витримується температура в сто двадцять градусів, там, здається, секунд сорок. Я просто читав інструкцію до цих терморегуляторів і до того пі сі чотириста десять. Там, от, допустимо, сорок секунд. Потім ми досягаємо температури сто вісімдесят градусів. сто вісімдесят градусів у нас е- від ста двадцяти до ста вісімдесяти це ще хвилина, тому що градус в секунду. Тобто ще шістдесят. І останній етап там витримується десь секунд сорок. Тобто тридцять-тридцять хвилина, сто десять і сорок, сто п'ятдесят, сто шістдесят, сімдесят, вісімдесят. Це вже три хвилини. І тут ще хвилина і десять секунд. Тобто чотири, п'ять хвилин і десять секунд регулятор оцей пі сі чотириста десять, він проводить випайку чіпа за п'ять хвилин і десять секунд. Ну, а тепер подивитись хронометраж відео, відколи ми почали. Зараз вже сто п'ятдесят сім градусів, сто шістдесят. Чіп у мене вже був випаяний тут і посаджений <laughs> назад в цілях експерименту. Здається, двічі. Це вже третя його буде посадка. Ну, хай буде. Тобто сто шістдесят градусів, йдемо далі. сто п'ятдесят шість.
Ось таким чином ми досягаємо за допомогою димера тих самих результатів, які е, могли б досягнути за допомогою регулятора ось цього пі сі чотириста десять. Але потрібно брати до уваги те, що пі сі чотириста десять на даний момент коштує дві з половиною тисячі гривень. Тобто вартість станції буде, ну, на дві з половиною тисячі гривень більша, ніж могла б бути ось в даній конфігурації. Зараз все береш до уваги при нинішніх цінах особливо. сто шістдесят градусів тим часом. Так як потужність урізана димером, то останній етап нагрівання проходить більш плавно. Але слід пам'ятати, що перших сто двадцять градусів ми набрали на нижньому нагрівачі, і скло дуже гарно тримає температуру, тому хвилюватися не потрібно. Пальці вже втомилися тримати телефон. <clears throat> Знімаю так, як є, без стоп-кадра, все, все одним кадром, без відеомонтажа. Як зняв, так на YouTube і залью. сто сімдесят градусів тим часом. Я щось, напевне, так думаю, що можна було навіть трішки нижче нагрівач опустити. Моє, моє упущення. О, а чіпок у нас уже готовий. Ну, сто сімдесят чотири градуси при тому всьому. Так, виключаємо верхній нагрівач. Відводимо його в сторону. Піднімаємо термопару. Виводимо плату з-під удару. Ну, я, розумієте, так, роблю ці всі експерименти на своєму робочому столі. Як бачимо, чіп шевелиться. О, підняв термопару, відразу температура впала. Все, виключаємо нагрівач.
Ну, ось таким чином. Я знімати проц не буду, я думаю, то есть проц чули, да? Хаб цей допотопний не буду. Я думаю, ви мені повірите, що він на припоєві, а то скажуть, зараз на флюс посадив і на флюсі шатає, блін. У нас же ж і такі люди є. Тобто, бачите, він не піднімається. Ось такі от справи. Ось така от тестова випайка. Сподіваюсь, ви будете задоволені результатом. Кому потрібні паяльні станції, лабораторні блоки живлення. Пінцет навіть хочу ось вакуумний зробити сам. Я все роблю сам. Будь ласка, звертайтесь. Ремонт телефонів, комп'ютерів також, будь ласка, звертайтесь. Роблю на дому, по пошті. По комп'ютерам, ноутбукам, то ремонт будь-якої складності. Все, всім на добраніч. Може, нарешті я посплю.